До вашої уваги привітання від Кагарлицького міського голови Олександра Панюти з нагоди тридцять другої річниці незалежності України.
Шановні жителі Кагарличчини та гості громади, Україна відзначає тридцять другу річницю своєї незалежності. І це відбувається в умовах повномасштабної війни з Росією. У ці важкі часи світ побачив хоробрість і самовідданість нашого народу, який захищає свою країну та її суверенітет на фронті і в тилу. Під звуки сирен і наша громада щоденною працею зміцнює свою державу задля спільної перемоги. Дякую кожному за це, а також за єдність, за силу духу, відданість та патріотизм. Нехай у тяжку годину ворожої навали в ваших серцях горить вогонь любові до рідної неньки України, країни відважних і гордих, гідних і люблячих людей. Хай кожен українець буде наповнений невичерпною енергією та незламним переконанням, що Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава!
Щорічно двадцять третього серпня, починаючи з дві тисячі четвертого року, українці відзначають День прапора, який є нашою гордістю і найвідомішим символом України. двадцять третього серпня на центральній площі Кагарлика відбувся захід до Дня прапора. Учасники взяли участь у всеукраїнській хвилині пам'яті мовчання. Поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку, Героям Небесної Сотні та меморіалу загиблим воїнам. Почесне право підняти державний прапор України надається Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті та одному із військовослужбовців. Ведуча заходу Анастасія Мацібура надала слово Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті. Потім він та його заступник Валентина Циганок вручили грамоти Департаменту культури та туризму обласної адміністрації Олену, Олені Петленко, Анастасії Мацібурі. Грамоти та подяки отримали Людмила Івашко, Олександр Широкоступ, Микола Гриценко, Олександр Василюк, Василь Плигун, Олександр Гордон. Подяки Кагарлицької міської територіальної громади отримала велика група військовослужбовців, членів добровільного формування територіальної оборони Кагарличчини, правоохоронці.
А завершили захід ведуча Анастасія Мацібура та учні ліцеїв Кагарлика такими словами.
Нехай у ваших оселях панує мир, щастя, злагода, достаток, а ваші серця повняться любов'ю до людей та гордістю за свою квітучу, незалежну Україну. Слава нашим воїнам! Слава нашому незламному та сильному народу! Слава Україні! Героям слава!
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої рідні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Продовжуємо інформувати вас, як проводяться заходи в нашій громаді до Дня Незалежності України. дев'ятнадцятого серпня у Слободі відбувся благодійний концерт «Я – це і є Україна» та збір коштів на підтримку жителя Слободи, який захищає на фронті Україну. Ведуча заходу Ніна Тропініна відзначила, що всі концертні номери присвячені нашим воїнам. А зібрані кошти підуть на придбання авто для односельчанина Владислава Кулінченка. Транспорт допомагатиме йому бити рашистів на війні. Майже п'ять тисяч зібраних коштів передані матері воїна як внесок Кагарлицької громади для придбання авто.
Один з основоположних документів нашої держави – акт проголошення незалежності України. Непохитний Левко Лук'яненко, автор того тексту, запропонував назвати його актом відновлення незалежності України. Але тоді ще комуністична більшість у Верховній Раді і слухати того не хотіла. Тож демократи змушені були піти на компроміс. Нашу аудиторію з Днем Незалежності вітають земляки.
Слава Україні!
Хочу побажати нашій ненці України перше за все перемоги. Перемога буде переконано, і я в цьому впевнений, наскільки наш народ з'єднався у такий час оце із цими рашистами, ведуть запеклу бої, і, значить, і на, особливо під Куп'янськом, під Бахмутом, на Запоріжжі, та й скрізь на Херсонщині. І я вірю в те, що наші хлопці молодці, наскільки вони Запекло дають відсіч агресору. І перемога, я наголошую, неодноразово буду наголошувати, що перемога буде за нами. Значить, хлопцям тримати, так триматися, ми їх підтримуємо. Я, зокрема, перераховував гроші, ну, перший раз дві тисячі двісті гривень, а тоді, коли в мене при нагоді, десь як з пенсії, то двісті гривень, ну скільки по можливості. Україно, радуйся, ти будеш жити у сві-, на, на земній кулі, тому що Україна вже заявила на всей світ, що не то колись знали, що таке, що воно Україна, що це якийсь Радянський Союз. Ні, Україна – це вільна, незалежна держава. І вона буде жити, квітнуть, і її хай буде, значить, так як і людині бажають, значить, всього найкращого, так і їй миру, злагоди і любові. Любов – це саме понад усе.
День відновлення незалежності України. Це символ волі, свободи, гідності нації. І в цей час ми не маємо права забувати, що другий рік поспіль ця дата припадає під час війни, коли Росія вторглася і знищує нас як націю, як державу. Тому сьогодні ми вшановуємо воїнів Збройних сил України, волонтерів, медиків, які стоять на передньому краї і боронять нашу державу, нашу незалежність. Ми маємо це пам'ятати. Звичайно, ми дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо змогу працювати тут, а ми на своєму культурному фронті також робимо роботу по збереженню історико-культурної спадщини нашої громади. В цей день я хочу побажати всім благополуччя в родинах, сили волі, сили духу, міцності, об'єднання нашої нації на благо того, що ми маємо зберегти і відновити нашу державу для майбутніх поколінь.
Вітаю! Я, як майбутній працівник молодіжного простору, вітаю своїх земляків з чудовим святом Днем Незалежності. Я хочу побажати, щоб наш культурний простір розвивався, набував нових яскравих фарб і наша молодь домагалась тільки супервершин.
Дорогі земляки, бажаю в першу чергу вам права вибору, е- незалежності, це в першу чергу, і щоб вами ніхто не управляв, щоб ви були самі по собі.
Ми бажаємо вам процвітання і успіху до Дня Незалежності України.
Слава Україні!
Героям слава!